Вітаю, друзі! Вчора в суботу, 26 жовтня, у Грузії відбулися парламентські вибори. Сьогодні, в неділю, 27 жовтня, підбиваючи підсумки парламентських виборів у Грузії, західні та українські засоби масової інформації намагаються розібратися в складній грузинській ситуації, а також намагаються відповісти на одне важливе і дуже неприємне запитання. Що сталося з грузинським народом? Народом, який щодня демонструє рішучість і здатність до європейської інтеграції, уже вкотре, я підкреслюю, це не перший раз, підтримує на парламентських виборах проросійську партію «Грузинська мрія», Демократична Грузія. Так повністю називається ця партія. Не просто «Грузинська мрія». «Грузинська мрія», Демократична Грузія на чолі з колишнім російським, а нині грузинським олігархом Бідзіною Іванішвілі. Для України грузинські вибори цікавіші тим, що Грузія 2008 року також пережила російське вторгнення. І реакція грузинського суспільства на проросійську партію для нас, особливо цікава. Також, незважаючи на те, що Грузія колись пережила російське вторгнення, Бідзіна Іванішвілі і його партія «Грузинська мрія», Демократична Грузія регулярно перемагає на виборах у Грузії, незважаючи там на президентські вибори, все одно реальна влада належить не президенції країни, а прем'єр-міністрам, які пов'язані, асоційовані, підконтрольні Бідзіні Іванішвілі. До речі, Бідзіна Іванішвілі після 2013 року знову повернувся так в офіційну політику з 2023 року. До цього він якось там перебував, кажуть, в тіні. Так ось ці вибори є надзвичайно цікавими і намагаються всі розібратися в ситуації і пояснити, чому так відбувається. Я почну з фальсифікацій і почну з пояснень, чому постійно перемагає проросійська партія. Пояснення, традиційне для українців, тому що ця партія проросійська. Якщо вона проросійська, значить вона бандитська. А раз вона бандитська, то вона фальсифікує, фальшує вибори і ламає всіх там через коліно. От я хотів би провести кілька паралелей з Україною і з Білоруссю. І Грузія, вона відрізняється і від Білорусі, і від України. Передусім, це монолітністю етнічного складу.
Ну, принаймні так говорять грузинські політики. І, до речі, вони часто це говорили на різних там відкритих шоу у нас тут в Україні, у Савіка Шустера і так далі. Говорили, що грузини відрізняються від українців, тому що це монолітна нація. Незважаючи на те, що там Абхазія була і так далі, але те, що зараз лишилось там від Грузії після Осетії там і Абхазії, це досить монолітна нація. Там немає, ну, фактично росіян і проросійських людей. Ну, приблизно як Німеччина. От Німеччина, є Східна Німеччина, є Західна Німеччина, але всі вони німці. От грузини, вони також всі грузини, незважаючи там ні на що. Це не така ситуація, як в Україні, не така ситуація, як в Білорусі. Тепер щодо насильства і ламання через коліно. Ну, що б там не казали, але, безперечно, є фальшування, я в цьому не сумніваюсь, а на пострадянському просторі, в республіках на зразок там України, Білорусі, Грузії, до виборів специфічне ставлення. І все можуть фальшувати. Але погодьмося, що Бідзіна Іванішвілі – це не Олександр Григорович Лукашенко, це не батька. Він не працює такими методами і не ламає там через коліно. Щось він там підфальшовує, але це зовсім не те, що там в Білорусі. Чи подібна ситуація з фальшуванням до української? Я думаю, що вона все одно м'якша, ніж була в Україні. І те, що ми бачили от там в Первомайську Миколаївській області, по-моєму, 130-й чи який округ, чи 132-й, не пам'ятаю, те, що ми бачили от у нас в Вінниці на 12-му окрузі з вимиканням світла, побиттям, якісь там гопники і так далі 2012 року, я думаю, що в Грузії там м'якше трохи. Можливо, не сильно відрізняється від України, але принаймні це точно не Білорусь. Отже, виникає запитання, що загалом відбувається? Чому грузини, які завжди нам ставились в приклад, як люди з такими європейськими прагненнями, постійно підтримують періодично з 2012 року підтримують проросійську партію? Як так от відбувається? Я хочу сьогодні використати свій доробок, власний, свою статтю, яку я написав, я подивився там в інтернеті 23 червня 2019 року. Стаття називалася у мене «Роль Картулі Оцнеба демократіулі Саквартело Це грузинську, я сказав назву партії, Грузинська мрія, Демократична Грузія. У утворенні грузинського медичного дива, або для чого сателіти Путіна у пострадянських колоніях переймаються здоров'ям місцевих аборигенів. Так ось, хочу нагадати один важливий момент про Михайла Саакашвілі, який стартував у 2019 рух нових сил, якщо ви пам'ятаєте, він почав свою там кампанію з критики Уляни Супрун. Уявляєте, Михаїл Саакашвілі, у якого був в уряді там і Квіташвілі і так далі, це все соросята, які просто демонтували систему брутально, так? <laughs> Критикували Уляну Супрун, яка займалась тим самим. І нічим не, скажімо, не гірше, ніж Квіташвілі і Саакашвілі, але з'ясувалось, що трошки гірше. От він почав свою передвиборчу кампанію 2019 року. І я хочу поставити під сумнів загалом, по-перше, ефективність, а по-друге, гуманність взагалі всіх цих дій, які, власне кажучи, пояснюють, чому в пострадянських країнах такі, скажімо, проросійські настрої і російські реванші – це є цілком очікувана і пояснювана річ. Чому ми повинні бути на це налаштовані? 2015 року я зберігаю цю звукову доріжку, ну, як щось, ну, неймовірно цінне. І я один раз використав цю звукову доріжку, це Радіо Свобода робила огляд по грузинським реформам, і черга дійшла до охорони здоров'я. Я випадково на пробіжці, слухаючи Радіо Свобода, швидко увімкнув диктофон і записав повністю доріжку Радіо Свободи. Це безцінно, я хочу сказати, безцінний просто запис. Він повинен бути десь там в архіви закладений і от оберігатися, тому що Радіо Свобода абсолютно така ліберальна радіостанція, яка підтримує всі оці реформи, була в шоці і надала майданчик для грузинських експертів, які розказували, що наробили Саакашвілі і Квіташвілі в Грузії.
І потім тут в Україні представляли це як успішний успіх, як успішні реформи, і розказували, що приписували собі те, що зробив Бідзіна Іванішвілі. І міністр, його міністр Бідзіна Іванішвілі, міністр охорони здоров'я Давід Сергієнко. Це педіатр. Значить, про що йдеться? Я поставлю цю дорожку, ви прослухаєте після того, як я коротко перекажу. Значить, була повністю демонтована і зруйнована система охорони здоров'я. Все віддано в приватні руки. Радіо Свобода каже, що такого ви не знайдете в жодній країні світу. 56 чи скільки відсотків людей повністю були позбавлені будь-якої медичної допомоги, і для них все було тільки по або за ринковими цінами. І людину або не приймали в лікарню, або приймали і тримали, і не надавали допомогу до тих пір, поки все не буде оплачено за ринковими цінами. Народ в Грузії просто вимирав і був в шоці. І після таких реформ, і одна з них була, звичайно, охорона здоров'я, ну, ясно, що грузини обрали Бідзіну Іванішвілі, який пообіцяв виправити ситуацію з охороною здоров'я. Як він виправив цю ситуацію з охороною здоров'я? Третину бюджета, я підкреслюю, переспрямували на охорону здоров'я в Грузії. Значить, в Грузії 4 мільйони, я підкреслюю, 4 мільйони населення. Тоді, коли я ці цифри аналізував, це там 2000 якийсь там 18 чи 17 рік. На 4 мільйони населення бюджет охорони здоров'я 1,5 мільярда доларів. В Україні на 40 мільйонів в 10 разів більше. 4 мільйона Грузія і 40 мільйонів Україна. В 10 разів більше. Так от в Україні не 15 мільярдів, а ледве було 4 мільярди. 4 мільярди доларів. Зрозуміло, так? Тобто, якби у нас були такі співвідношення, як в Грузії в 2012-2014 роках, то у нас теж були б зарплати у лікарів там 600, 1200, 3000 доларів. Пам'ятаєте, як Гордон, всі інші їздили до Грузії і казали, що які там великі зарплати, і казали, що це реформи Саакашвілі, це нахабна і цинічна брехня. Це реформи проросійського прем'єр-міністра Бідзіни Іванішвілі і його міністра охорони здоров'я Давида Сергієнка. Це вони зробили ці реформи, збільшивши в декілька разів бюджет охорони здоров'я, в декілька разів. Тобто у нас в перерахунку тоді на той час, ну, бюджет охорони здоров'я там щось відставав в 4 рази від грузинського. Ну, от еквівалент. З 4 мільярда доларів, а мав би бути за пропорцією з Грузією 15 мільярдів. 15 мільярдів доларів. Тобто у нас в 4 рази був менший бюджет. І все диво, більше там ніякого дива не було. Просто-напросто після, більше того, частину там повернули щось у власність, чи не повернули, але принаймні збільшили гроші і в системі охорони здоров'я і покрили всіх, принаймні, громадян Грузії медичною допомогою. От і все, більше нічого не було. Так от, ви вдумайтеся, в якій бульбашці брехливій ми жили. Нам розповідали, що те, що там в Грузії відбулося в охороні здоров'я, це результати успішних дій Михаїла Саакашвілі і Сандро Квіташвілі. Пам'ятаєте, Лариса Буракова, по-моєму, я зараз подивлюся, написала книгу «Чому Грузії вдалося». Чому Грузії вдалося? Зараз це вже вважається якийсь комедійний жанр, от, тому що насправді нічого там не вдалося. І там були підтасовані просто, зманіпульовані факти, підбиті. І я пам'ятаю, як тут у нас в Україні поширювали цю книгу, цей бестселер, цей якийсь шедевр «Чому Грузії вдалося». От, продавали цю книгу, просто, ну, дурили людей. І більше я це нічим не можу пояснити. Так ось, коли ми починаємо розказувати про фальшування виборів, я не заперечую фальшування виборів. В Грузії цілком можливо вони були. Треба пам'ятати про те, наскільки люди, особливо бідні, озлоблюються реформами і реформаторами. Тобто ситуація дуже проста. Береться людина, абсолютно безбашена така, як Саакашвілі, який не зупиняється, нікого не чує, окрім себе, І несеться, от все ламаючи і борючись з корупцією. Для чого Саакашвілі, до речі, боровся з корупцією? Для того, щоб продати Грузію, просто за півдарма розпродати її світовим баригам. І все. З тим баригам, з якими він боровся і розказував, що от бариги, бариги і так далі. Безперечно, люди страждають від цього, пам'ятають це все, і потім, ну, відповідно, це відображається на виборах. Наступний момент. Так як веде себе Захід зараз по ситуації в Україні, ну, не дивно, що буде запит на політичні сили, які домовляться з Росією. Бідзіна Іванішвілі, я його не захищаю. Це, ну, звичайно, ворог, ну, України, і він використовував у своїй передвиборчій кампанії фотографії з Маріуполя, з російсько-української війни. Ми писали протест, Україна писала, верніше, Міністерство закордонних справ опротестовувало ведення виборчої кампанії Бідзіни Іванішвілі. Але ми повинні розуміти, звідки це все йде і які причини цього всього. Коли ми починаємо пробувати розібратися з складною грузинською ситуацією, з цим феноменом, чому такий проєвропейський народ раптом повертається обличчям до російських олігархів. І я хочу сказати, що ми теж можемо мати такі результати. Більше того, я закінчу вже, вибачте, я трошки тут перехворів. І я закінчу своєю ж цитатою. Так? Ну і до наших справ я закінчую цю статтю. Все вище сказане народжує дуже незручне запитання до наших пострадянських типу націоналістичних еліт. Це 2019 рік я писав. Щодо того, чи мають вони почуття до власного народу, і якщо їх народ за любов'ю мусить звертатися до своїх гнобителів. Це важливий момент. Тобто, ну, росіяни, вони хочуть, щоб їх слухали, щоб їх поважали. І тоді я так читав, ну, якби цю ситуацію, і їм не потрібні, я писав, що їм не потрібні території, їм не потрібно нічого, їм потрібно відчуття зверхності. І оце відчуття Або позиція моральної домінації. От вони тому захоплюють охорону здоров'я, проявляють до неї інтерес для того, щоб їх слухали, щоб вони демонстрували свою гуманність і так далі. Давайте згадаємо Женю Мураєва і взагалі канали 112. Вони ж запрошували пул ЗІК, 112 і так далі. Я відмовився. Тому що я чітко розумів, для чого мене запрошують туди. Для того, щоб всліпу або не всліпу використати, дискредитувати абсолютно цих наших патріотів, націоналістів, так, які не можуть розібратися взагалі з почуттями до власного народу. У них взагалі, мені складається враження, що немає почуттів до власного народу, і тому народ за любов'ю, за охороною здоров'я мусить звертатися до своїх гнобителів. Ну, отак би я прокоментував вибори у Грузії. А все те, що у нас розказується тут зараз, от коментується, я вважаю, це просто ганьба і сором. Причому як, ну, якби з позиції етики, так і з позиції інтелекту. Тому що, ну, люди абсолютно демонструють етичну і інтелектуальну неспроможність, коли починають якусь пургу нести по грузинській ситуації. А вона дуже така прозора і чітка і ясна. Гаразд. Дякую всім за увагу. Вибачте, що я сьогодні трохи нездоровий. Буду закінчувати. До побачення, до наступної зустрічі.
Підсумку в руках держави не залишилося жодного лікувального закладу. Ви не зустрінете ніде в світі подібного.
ანალოგი მსოფლიოში ასეთ იმას არ ყავს.
З такою оцінкою дій минулої влади повністю згоден і керівник НВО «Здоровий світ» Зураб Путкарадзе. Платна медицина була не по кишені більшості грузинів.
ძველი ხელისუფლების პერიოდში გარკვეული დაფინანსება
Минулі влади проводили виборче субсидування програм охорони здоров'я. Воно стосувалося лише біженців та соціально незабезпечених громадян. Вони отримували страхування за 5 ларі на місяць. Водночас медичні послуги для 58% громадян стали платними за ринковими цінами. Це часто призводило до трагічних результатів. До слова, при інсульті або інфаркті пацієнтові не надавали допомогу до того моменту, поки його родичі заздалегідь повністю не оплачували весь спектр послуг. До того ж, кожен клієнт страхової компанії прикріплявся до одного конкретного амбулаторного закладу і не мав права його змінити, навіть якщо міняв місце проживання.
არ გადავიხდიდი. საავადმყოფოში კი არ მოკეთებდა პაციენტს.
Зміна керівництва у 2012 році кардинально змінила вектор розвитку грузинської системи охорони здоров'я. Виконуючи передвиборчі обіцянки, грузинська мрія поетапно зробила медичне страхування загальним і безкоштовним. Бюджет Міністерства охорони здоров'я був збільшений у кілька разів, розповідає Зураб Путкарадзе.
ამან დიდი შეღავათი მისცა ჩვენს მოქალაქეებს, რა თქმა უნდა.
Перетворення, що відбулися після 2012 року, значно полегшили матеріальне становище населення. Первинна і невідкладна допомога безкоштовно надається будь-якому громадянину країни, що стало можливо завдяки безпрецедентним бюджетним асигнуванням в цю сферу. Витрати тільки на амбулаторне обслуговування в минулому році досягли 600 мільйонів ларі, близько 300 мільйонів доларів, а загальний бюджет МОЗ становить близько 3 мільярдів ларі, близько 1,5 мільярда доларів. Для більш забезпечених громадян існує приватний страховий сектор, який забезпечує корпоративний або індивідуальний тип медичних послуг. Нововведення торкнулися і свободи вибору медичного закладу. Будь-який пацієнт вільний у своєму виборі, він може стати на облік в будь-якій амбулаторній установі.
თავის უბანშია, შეიძლება გამოიცვალოს.
Незважаючи на безсумнівний успіх реформи системи охорони здоров'я, проблеми все ж таки залишаються, продовжує Марина Берадзе. Нова влада так і не змогла вирішити проблему існування монополії, створеної у фармацевтичній сфері. Дорожнеча медикаментів є ахілесовою п'ятою всієї сфери охорони здоров'я.
Коли ви очікуєте позитивний ефект від цієї реформи, той, який би українці могли підтримати? Бо з досвіду Грузії ми знаємо, що вона пройшла певний етап роздержавлення цього сектора, але справді підтримали його грузини тільки тоді, коли збільшилося державне фінансування. І зараз грузинський бюджет витрачає до третини своїх грошей саме на це.
Видатки ВВП на систему охорони здоров'я складають в Україні 7,5%. Це останні доступні дані за 2013 рік. Ці кошти приблизно такі ж самі, як в більшості країн Європейського Союзу. Але основна проблема полягає в тому, що в абсолютному еквіваленті ця сума є дуже незначною і зараз складає десь приблизно $100 на одну людину, а може ще й навіть менше протягом року. І для того, щоб українці змогли відчути, перше, безперечно, потрібна стабілізація і політичної ситуації, і військового конфлікту, і економічної стабілізації в країні. Перші результати діяльності лікарень у випадку запровадження відповідного законодавства, я думаю, що можна буде відчути в першому кварталі наступного року. Оскільки в Україні зараз паралельно запроваджується декілька реформ, у тому числі децентралізація і адміністративно-територіальна реформа, це може бути тим негативним ризиком, який повпливає на швидкоплинність реформ.
Дякую, пане Володимире. Нагадаю, що із незалежним експертом з питань реформ у галузі охорони здоров'я Володимиром Курпітою ми говорили про те, як буде відбуватися реформа системи охорони здоров'я в Україні. Усі наші публікації та програми ви знайдете на сторінці radiosvoboda.org і в мережі Facebook на сторінці Європа на зв'язку.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?